Вітаю, шановні, настав час бліців. Бліців і непрокачаних кораблів. Так, мені тут допомагають їх прокачати. Періодично саджають на них, коротше, щоб... Давай, каже. Пішов на... <laughs> Ну от і сідай тепер. Такс. Стривай, треба зняти. Так, треба зняти. Це бліци, тут 3 на 3, бої коротенькі, дуже причому. І дуже болісні будуть. Так, Fletcher. Fletcher, скільки тут треба? Ух! Капець, скільки його ще качати! Скільки на ньому ще буде цікавих моментів. Угу, можливо, коли-небудь. Так, я ще на ньому буду грати. Так, Fletcher, Roon і Alsace. Я все вірно запам'ятав? Я все вірно запам'ятав. Саме такі пропозиції були у коментарях. Так. Ти в мене наскільки хоч прокачаний, та? Ну хоч викачано оце. Окей. Угу. Нормально. І капітан вже не 9 рівня навіть. Ельзасик. Ельзасик це у нас той самий, як його, Бургунь 10 рівня. Тільки у стандартній розкладці. Так. Угу. Теж нічого брати не буду, сенсу нема. А коли я на ньому грав останній раз? Ви капітана бачите, в нього скинуті перки, перки скидували ще взимку. Йомана. Жесть. Дальність стоїть. 23,5. Я взяв дальність на 23,5. Це я молодець. А що в мене з обертом башти? 36. І точність. Та він у мене взагалі не під бліци. І не під ранги навіть. Він тупо для покататися у рандомі. Або в операції. Ну, у нас операції зараз нема на 9 рівень. У рандомі тільки кататися на ньому. Блін, я тільки гроші забрав, я не хочу міняти. Можна і... Блін, ну... Ну я не зможу нормально башту долатати. Ти що, міняти? Можна я не буду? Один бій катати на ньому. Я не хочу міняти. Та це все гроші коштує, я не хочу.
Ти на мені що даш? 3%. Це мене прям врятує. ПМК, ППО, мод. Та їх так випалюють, що. Ну давай це. Давай, це в мене що? Літачок і форсаж. І це, та? Тут це мені не допоможе. Ну, якщо з розкладом на майбутнє, ну давай. Так, це точно беру. Скільки ти стріляєш? 32 секунди, треба брати. Ні, ну маскування по-любому. Капець, 13,2. Ну ладно. Так. Ну він у мене взагалі не під це. <laughs> Ніяк. Якщо Roon ще більш-менш там якось Fletcher, я не знаю, але на Fletcher тут буде важкувато. Швидкості мало. Торпеди є, але швидкості мало. І торпеди повільні. Я не зможу як на французі спікірувати. І як на шимці підійти ближче, щоб відкидатися нормально, теж не зможу. Ну, поїхали, подивимось, що там вийде, я не знаю, ну. <laughs> Ну це буде зараз жорстко. Югумо з перезарядкою торпед. Брест у нас з чим, нагадайте? Гапчик. Ага. Наскільки? На 5, нормально. І Карло. Ой, ти куди ти? Так. Югумо швидше мене. Ще й на форсажі зараз ламанеться. Так, у нас. Нікел. О, ні, поїхали, поїхали, я перед ними поїду. Це не туди. Туди я не поїду, поїду на відкриту. Так.
Engine boost activated.
Погнали. В дими не станеш постріляти. Сенсу нема. Так. Може дати йому дими? Треба дими? Чувак. Тобі дати дими? Так, він же має заходити за світом своїм на точку. Давай я тобі даю.
Smoke generator started.
Ти мене бачиш? Ти мене бачиш? Димочки бачиш? Давай я тобі отак. Щоб ти міг відпетляти хоч трішечки. Ага, там вже зайшов той чувак. Так, вже там за островком стоїть.
Smoke screen set.
Віддати один. Ну, давай сюди.
Enemy force detected.
Зайшов на точку. Так. А лінкор пішов за есмінцем. Угу. А на що ти? Ну ладно. Ось там, та, стоїть десь. Ну я не можу увірватися туди. Ну він на точці, блокує. Оцього зніміть, будь ласка.
Engine boost deactivated. All stations, concentrate fire on the target.
Опа, ось він. Зараз мене валять Брест. Виходимо.
Ship is on fire. Critical engine damage.
Так.
Problem solved, sir.
Хлопці, ви щось не те робите.
Ship is on fire.
Відчуваєте? Я от так. Я горю.
Critical engine damage.
Ага. Давай. А можна мене досить? Фіга мене пожар світить, ви серйозно? Давай, вилазь. Зараз просто в холосту б'ю, дивись. Ну. А де урон від вас? Ви... У нас крейсер роздамажений, ПМКшний, лінкор майже наполовину. Жесть яка. Ну їхній есмінчик втік. Не захотів боротися. Хоча міг мене добити насправді. А що зараз зробимо, мабуть, отут. Так.
Smoke generator started.
Чого їхній його не пішов мене добивати, я от шокований насправді. Я б вийшов і добив би нафіг такого гравця. Тараниться. Не влучив?
The enemy team has taken the lead.
Так, мінус лінкорчик, мінус їхній лінкор.
Enemy battleship foundered.
Так. Чувак, виходи.
Battle ends in 5 minutes.
Лінкор, ну. А, ти крейсер, я не лінкор, вибач. <laughs> Я вже за цей.
The enemy is about to win.
Ясно. Пограно. Він до мене пішов. Чувак, ну нащо ти пішов ховатися? Ти серйозно? Капець. Ясно. Дали ПМК чуваку. Пішов за острова кататись. Він за мною сюди пролив. Ну я б так і зробив би. Да, отам і стій. Угу.
Well done, Commander.
Там і стій. Там якраз перемога нам буде. Угу. Зараз підвезуть. Молодець. Ти б ще довше там катався. Все, він вмирає. Це жесть якась.
Engine boost deactivated.
І він вмер. Все. Ой, блін, за командники. Давай, іди сюди вже, стріляй, давай. Ясно. Капець, як так можна? Чому я коли бачу Мікеланджело проти себе, там чуваки грають як півбоги? В мене пішов там десь. Ясно. Цей щось, я не знаю. Ну, він хоча б намагався вперед піти. Погано граєш, чувак.
Так. Зараз буде ще гірші бої. Тірі-рі-рі-тірі. Поїхали. Цікавий розклад. Ха-ха. Ай, я в шоці. Я тупо в шоці. Офігенно. Ха. Бачите, два кітакази і зетка. Ай. Це прикол. Пробуємо той маневр. Просто вперед. Є бажаючі. Тоді на 8 рівні ця фішка прокатила. Тут я не знаю. Чесно. У нас Егір. Блін, я свічуся більше за нього. Чи ні? Ні. Він більше за мене. А швидкість в тебе 33,5, а в мене 32. Ти бистріший. Жанбар. Даш форсаж. Хто-хто? Остовік. Остовік. Ну, нехай Остовік буде. Блін, ну кітаказіки, вони же ж перезарядочка торпед, він вже йде з ними. Заряджений. Я в засвіті. Так.
Gegnerische Streitkräfte am Horizont gesichtet.
Так і є.
Aufklärungsflugzeug in der Luft.
Мене світить інший. Двоє там. А вон ще один. О, ПМК, давай. Цей злякався.
Torpedos direkt voraus.
Торпідоси. Якщо що.
Torpedos direkt voraus.
О! Чувак. Добрий вечір. А ти взагалі не рухаєшся там? Ясно. Ну окей.
Feueralarm. Problem gelöst.
Feueralarm!
Так, допомога прийшла. Торпедки не дійшли трішки. Той вмер.
Wir haben einen gegnerischen Zerstörer versenkt.
Цей. Так. Добити мене хоче. Ясно. Ладно, ти біги. Ти у нас що? Ну.
Torpedos auf Steuerbord!
Дякую тобі, чувак, що ти зупинився, просто не давиш його нахер.
Sieg ist in Sicht.
Боже, ну клоун, от став і стоїть. Просто піддуши його, все, більше нічого не треба. Гравець. Що? Відпустив есмінчика? Баран. Серйозно. О, ну той сам видав себе, я не знаю для чого. Він, мабуть, вирішив, що все, то можна програвати. Оцей есмінчик протупив зараз.
Unser Team hat die Führung übernommen.
Він міг сюди вийти, кинути торпедки. Або цього забрати, або цього. Ну, цього він би не забрав, там в нос кидати. Оцього міг би підловити. Боже, лінкор такий тупорилий, я не знаю, як так можна. Просто преш далі і все. Я не розумію, як так можна баранити. Йшло, йшло, побачила, що в мене вбили, зупинилося, на очко сіло все, обісралося і відпустила есмінця, в якому один постріл залишився. А якби у той гір там не додавив трошечки, ну, воно би втекло і кидало б торпедки. Ой, блін. Капець. Я не можу з таких. Грає на великому кораблі, бляха-муха, іначе я не знаю, як на авіку. Ситься кожного пуку. Так. О, якийсь чемодан дали. Так, давай, Alsace. Ту-ду-ту-ду. Так, блін, ну тут. Ладно, поїхали. Що є, то є. Зручно, до речі, по ньому вичисляти, куди йому стріляти. По полосочках такого. Так, сюди стріляємо, залітає під цю. Угу. Хтось дістав помараньку. Угу. Я маю надію, це не той Жанбар. Так, Вуджинг. Такий же, як я, тільки Вуджинг, ясно. Китайський Alsace. Зараз буде перестрілка.
Так, ну.
Que la bataille commence.
Перезарядки в мене нема швидкої, як у цього. У Бургуні, вибачайте. Зараз давай. А.
Boost des moteurs activé.
Погнали так. Так, цей мене, в принципі, не вб'є, але покалічить. На точку наступити. А, ти зайшов поспати у БЛІЦИ. Ясно, ясно. Ну він ще, схоже, не прогрузив. А, ні, прогрузився все, стоїть, дивиться. Баштою обертав тільки що. Чувак, просипайся. Давай. Давай. Чувак. О, задимівся, давай. Щось буде. БЛІЦИ від слова швидко. А чувак прямо швидкий, що я не можу. Хоч до кінця бою встигне. Ту-ту-ту-ду-дуч. Куди? Куди повертати? Я в засвіті.
Forces ennemies détectées.
Ага. Підпал. Окей, мене світять. Он ту бере точку.
L'ennemi est sur le point de l'emporter.
Поїхали.
Torpille à bâbord.
Та те, що торпі є бабо, це точно.
Torpille droit devant.
О, я ж кажу, він звідти стояв.
Brèche dans la coque. L'eau s'infiltre rapidement.
Так, одна, нормально. Він за острів зайшов. Ну нахер ви. Ой боже! Все, от. Ну нащо ти сюди? Та сюди ти зайди, ну бляха-муха, та видави його звідти.
À toutes les forces présentes. Capturez cette zone.
Баран, ми зараз будемо хавати торпеди просто так, на ура.
Problème résolu, chef.
Ой, йоханий бабай, оце йшло, йшло і передумало. А, він в мене вже в чорному, все, питань нема, оце в мене в чорному.
Alerte incendie.
Ясно. Чому перестали показувати, хто в мене зі списку, ну.
Ви зрозуміли. Ну, помиранька пішла помирати. А може і ні. Я закачуюсь нафіг. Оце гівно пішло, йшло туди і вийшло сюди. Ви розумієте, як воно грає? І воно в мене вже в чорному списку. Я вже розумів, як воно грає. О, торпедки йдуть. Все як треба.
Boost des moteurs désactivé.
Це я відкинув кудись в острів.
Torpille à midi.
Так. Ну я його не встигаю, у мене перезарядки нема такої.
L'équipe ennemie a pris l'avantage.
Той навіть його не зміг втаранити. Молодець!
Torpille à midi. Bien joué, commandant.
Молодець, пацан. Успіху йшов.
Alerte incendie.
О, фуловенький катає. А то погребло далі, гля. Ушліпано, блін. Контужене. Давай, хоч втаранимось, ні? Ти мене зараз цей забере. Ні-ні-ні, чувак, ні-ні-ні-ні-ні.
Chasseur en vol. Problème résolu, chef.
От сюди повертай, да боже, ну корита, йоханий бабай.
Chasseur détruit.
Проходь, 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 проходь.
Alerte incendie.
Пішов в дупу. Зараз мені торпеди будуть, диви. От звідси. Так. Я не встигну. У мене три пожежі. І це контужене пішло кружити по карті. Боже, я не знаю. Ну воно вже там, бачите? Чому вони не... Раніше воно показувало квадратик, типу, що типу це оце. Ну, блядь, це покемон, це у тебе вже має бути в чорному списку. Воно пішло кататися.
La bataille se termine dans 5 minutes.
Нуль. Розуму нуль, тупо нуль. Шло от сюди нормально. Побачило, що там есмінець, обісралося і побігло до мене, за мене ховатися. Ой, чувак на броньованому лінкорі побіг ховатися за лінкор, якого нема броні. Прокатилося по всій мапі і тепер не знає, що йому робити, тому що ні в кого не постріляв, нікому урону не наніс. Танкує воно. А, ну підсосав там останній фражочок. Ну нахавай тебе торпеди. Молодець. Боже, які кончені, ще в мою команду. Ну чому не проти мене? Оцьому, оце от срань в мою команду пихає. Просто в мою. Киньте його в ту команду, дайте мені цього помараньку сюди. Капе, я не знаю, воно кончене.
Цей вмер раніше за мене. Він йшов останній. Я не знаю, як ви граєте, хлопці. Ну серйозно. Коли ти встигнув? А, він встиг вмерти на торпеди. Якраз встиг. Ну, він перший, він йшов останній і встиг перший. Молодець. Ой, аляха-муха, де ж ви беретеся такі? І чому до мене? Ну, зайдіть за іншу команду, до того Остроготленда, який там катався. От тут з ним би грали б, нормально все було б. Нащо ви мені нерви псуєте? Це жесть яка, боже. Я не можу з таких гравців. А зараз мене ще чекає випадковий бій. О. Ота в мене срака відлетить на космічну станцію. Так, скільки у вас там взагалі багато? Ви хоч всі влізете на екран, а? Йо-моє. Так, когось нема капітана. У Атланти нема капітана. А що таке? Хто у нас там? А, я ж туди пересаджував. Точно. Я саджав капітанчика, на Тачибану нема там. Ох, йо, тут. Ну, можна посадити. Ну, на японця хоча б якого посадити. Там гілка скинута. Так, ну тут ще багато чого є. Так. Я обіцяв, що наступний бій буде на преміумних корабліках, то до вашої уваги. Ой, господи, я не знаю, як ви будете обирати. У рандомний бій. Можна один кораблік, можна два корабліка, три корабліка запропонувати. Я скатаю на них. Ви в коментарях пишете назви кораблів, які зараз на екрані. Це з преміальних. Є от тут корабліки. А можна мені хоча б по рівні, що ви їх порозкидали як за націю? Та нафіг воно треба, давай за рівнем. От. Від другого і аж до 10-го. До 9-го, точніше. Ну, 10 майже <laughs> досягнуто. Так, є от з другого і погнали. П'ятий, шостий, сьомий. Ой. І от до сюди. Тут Нуманція, Марко Поло і Вуджинг. А тут от другий, п'ятий, третій. Не знаю, третього нема, та? Ага, нема третього. І четвертого теж. Та що ти робиш, поверни, людям не видно. Коротше, пропозиції на екрані з цих корабліків будь-які три обираєте. Байдуже який рівень, байдуже який клас. Пишіть. Можете один, можете два, можете три написати. Я катаю три бої. Так. Давайте я там останній ще раз покажу, бо там вони не влізають просто в список. Варіації пишіть. Я скатаю, подивимось, що з цього вийде, і як швидко у мене горить срака. Бистріше, чим у бліцах, чи ні? Та блін, та ти можеш... Отак от.
Корабліки бачите? Ще раз показую останні. Три. Просто нам, ну, назви не влізають. Що ж, пропозиції ви побачили. Через паузу подивилися, кому не встигли. І пишіть ваші варіанти. Кому впадло писати, тисніть лайк тим, хто написав, і я скатаю на тих кораблях, які вони написали. А на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.